Ізольована спальня, простора зона кухні-вітальні, об'єднаний санвузол і містка гардеробна. В результаті перепланування типова двушка площею 42 квадратних метра перетворилася в затишну і сучасну квартиру для молодої пари. Детальніше про проект та реалізацію розповіла його автор, дизайнер Марія Соловйова-Сосновик. Загальна інформація. Місто Київ, Сокіл. Метраж 42-47 квадратного метра, кімнати 2 санузел, 1 висота стель, 2,5 метра, домашня тварина, кіт пасся, бюджет близько 2 млн гривень разом з будівельними роботами і чорновою обробкою. Замовник і побажання. Господарі квартири молода пара, 26-27 років, без дітей, хлопці-юристи, дуже захоплені своєю роботою люди і активні мандрівники. Моїм завданням було створити сучасний функціональний інтер'єр, виконаний в сірих тонах з фіолетовими і жовтими акцентами. Також було потрібно передбачити об'єднану зону кухні-вітальні з барною стійкою, окрему спальню, містку гардеробну і зручний санвузол. Перепланування. Перепланування передбачало зміну розташування кімнат, об'єднання кухні з вітальнею і ванної кімнати з туалетом. В ході робіт вдалося виділити місце для окремої, досить великої вбиральні. Ми демонтували практично всі перегородки, які не були несучими, і звели стіни на нових місцях. Двері зробили розсувними, змонтувавши для цього спеціальні пенали за стелею з гіпсокартону. Ми передбачили спеціальну заставну. Тепер при необхідності кухню можна буде відокремити. Оздоблення, щоб укластися в досить жорсткий бюджет, було вирішено облицювати підлогу ламінатом хорошої якості, а більшість стін залишити під фарбування. Але в спальні ми використовували шпалери, знайшли дуже хороший варіант потрібного приглушеного відтінку. У кухні підлога і фартух облицьовані плиткою керама маразі нейтрального кольору. Підлогова підібрана так, щоб не особливо відрізнялася від ламінату. Її ж ми використовуємо в передпокої настінна спокійного відтінку в колір шпалер, оскільки кухонний гарнітур дуже яскравий. У кухні вітальні стіну з вікном і протилежно їй також обклеїли шпалерами, але з геометричним орнаментом. У санвузлі підлогу і стіни оброблені сірою плиткою керама маразі, на її тлі вдало виглядає жовтий умивальник, а також білі предмети і хромовані деталі. Зберігання. Основну функцію зберігання виконує окрема гардеробна, щоб вона була не тільки зручною, але й красивою. В кутку ми передбачили закриту шафу для пилососа та інших господарських предметів. У дуже невеликій спальні помістилися тільки приліжкові тумбочки для зберігання книг, в основному юридичних. Зробили на замовлення оригінальний стелаж, який вийшов і містким, і цікавим по дизайну. Світло – найцікавіше світло в квартирі, в кухні вітальні, уздовж стіни з вікном і протилежної стіни, по всій довжині, навіть в передпокої, ми зробили спеціальний короб для світлодіодної стрічки.
Вона може змінювати колір, що особливо актуально під час веселої вечірки. У вітальні є підсвічування шафи і декору над диваном, але за основне світло відповідає кришталева люстра, виконана в сучасному дизайні, вона регулюється димером, тому може і яскраво висвітлювати приміщення, і загадково мерехтіти. У кухні з'явився такий же стильовий світильник, але меншого розміру. Світло в спальні готельного типу м'який і спокійний, бра обрані відповідно. Колір. Колірна палітра єдина у всіх приміщеннях. Це відтінки сірого, а також пісочний, фіолетовий і жовтий тони. Кухню для підняття настрою вирішили зробити яскравою. Сонячний гарнітур додає простору динаміки. Ось диван у вітальні з самого початку планувався фіолетовий. На першій зустрічі, коли замовники побачили мене в фіолетовій сукні, вони в один голос сказали: ось такий колір. Фрагментарно в квартирі є і чорний колір, він підкреслює яскраві акценти і прибирає зайву м'якість. Меблі для наповнення інтер'єру ми віддавали перевагу сучасним предметам з відповідним співвідношенням ціна-якість. У спальні з'явилося двоспальне ліжко і тумбочки з горіхового шпону. Узголів'я до неї підібрали комбіноване. Господареві подобалося м'яке, а господині хотілося дерев'яне. В результаті знайшли компромісний варіант. У вітальні ми передбачили кутовий розкладний диван з обвивкою з оксамиту і велюру. На ньому з легкістю розміститься велика компанія. Вночі він перетворюється в комфортне додаткове спальне місце. Перед диваном я розмістила пуф з вовняного повсті і пряжі. Він додає сучасному інтер'єру затишку і тепла. Тут же стелаж, зроблений за моїми ескізами, акцентами в кухні вітальні стали яскравого кольору кухонний гарнітур і пластикові стільці Еамесц. Від барної стійки все таки вирішили відмовитися, вона робила приміщення незручним, зате оригінальна висота підвіконь 75 см дозволила зробити відмінні столи з видом на зелений двір. Стіл в кухні вітальні став обіднім, а в спальні – туалетним. При цьому столики можуть використовуватися як робочі, що важливо, хлопці часто беруть роботу додому. Крім того, ми вирішили перемістити пральну машину в кухню, щоб звільнити місце в маленькому санвузлі. Посудомийна машина, звичайно, не влізла, але при способі життя господарів вона особливо і не потрібна, зате ванна кімната вийшла зручною і красивою. Декор і текстиль. Декор підбирали, виходячи з колірної гами. Стіну над диваном прикрасили панно, друк на склі, дзеркала в спальні замовники привезли з Перу. В якості журнального столика використовується пуф з моєї авторської колекції Вале Доното, яку випускає майстерня декору Пюфік. Слюб разом з пуфом. Подушка з тієї ж колекції, другий пуф з асортименту Пюфік. Клуб доповнює імпровізований туалетний столик у спальні. Що стосується текстилю, то штори в спальні спокійного вершкового кольору, що збігається з абажурами бра.
Римські штори в кухні вітальні навпаки яскраві, що привертають увагу, до того ж вони ідеально підійшли до форми вікон. Стиль – будь-який сучасний інтер'єр з професійної точки зору – це еклектика. Завжди намагаюся створити простір, який, в першу чергу, відображає індивідуальність людей, які проживають в ньому, тому квартиру можна визначити виключно як стиль Олі і Колі, сучасних, яскравих і дуже красивих людей, яким важливо існувати комфортно і радісно, залишатися удвох і приймати гостей, відпочивати після напруженої роботи і весело проводити вільний час. Складнощі і терміни. Проект напрочуд легко реалізувався, без особливих проблем. Всі роботи зайняли у нас близько 4 місяців. Метраж по приміщеннях: передпокій 6,93 к, вітальня 17,42 кв, спальня 8,81 к, кухня 5,43 к, ванна 2,6 к, туалет 1,22 к, вбудована шафа 0,60 к, планування. Поради читачам in my Room. Як створити подібний інтер'єр? 1. Не бійтеся кольору. Бежевий на бежевому з бежевим нудно. Фон цілком може бути нейтральним, але ж є й інші кольори, наприклад, сірий має масу цікавих відтінків, тільки дивіться уважно. Теплий сірий і холодний не повинні бути разом, краще теплий і нейтральний. 2. Якщо у вас обмежений бюджет, сплануйте витрати заздалегідь. Складіть детальний список покупок з цінами. Зараз будь-яку інформацію можна знайти в інтернеті, наведіть список до прийнятної цифри і жорстко дотримуйтеся його. Вихід за рамки може привести до квартири без штор і стирчать зі стін проводами. 3. Довіряйте собі. Наймодніший інтер'єр зараз. Ваш власний, що відображає вашу особистість і ваш унікальний стиль. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: оздоблення шпалери Борастапетер, Ецу та Петер, фарба, Мандерс, Ліцлебрене, плитка керама Маразі, вікна, Європласт, пенали для дверей, Сесетон, освітлення, світильники Стлюце, Одеон Лікс, ліхтар, кухня, стильні кухні, меблі, диван, мон, ліжко і тумбочки, пара, стільці, амест, пуфи і подушки, пюфік, люб, сірий пуф і подушка, Вале Діното, Бімарія Соловієва, Сосновік, сантехніка, ідеал стандарт, тумба у ванній, деаква, декор, Рентіме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room. Рю.